Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі кілька днів. Далі в ефірі. Вітаю усіх, хто приєднався. Нашестя аварій в області за минулі дні на Рівненщині сталося з добрих два десятки Д Т П. Найобговорюваніша аварія – це зіткнення автомобіля поліції охорони та мотоцикліста у самому центрі Рівного. Від сильного удару службове авто перекинулося. Мотоцикліст був у шоломі, це об'єктивно його врятувало від тяжких наслідків. Подробиці далі. Рівне центральне перехрестя. Група мотоциклістів влаштувала шалене ралі. Очевидці кажуть, чоловіки їхали на зелений сигнал світлофору. Одному із них просто не пощастило. На чималій швидкості із Чорновола курсувало поліцейське авто і летіло якраз на водія мотоцикла. На місце аварії, яка сталася на очах у сотні свідків, приїхали медики та інші спецслужби. Водій мотоцикла, його травми не загрожують життю. Відомо, що нині він лікується вдома. Медики вважають, що він народився в сорочці, адже відбувся незначними травмуваннями. Керманич службового автомобіля ще досі у лікарні.
Пам'ятаю, мотоцикліста з лівої сторони боковим зором бачив. Але я не думав, що він, ну, попаде в нас. Потім відчув удар і пішло все через голову.
Пасажир поліцейського автомобіля госпіталізований в центральну міську лікарню нейрохірургічне відділення з підозрою на хлистовий забій шийного відділу хребта та легку черепно-мозкову травму струс головного мозку. Госпіталізація була більше профілактично-формального характеру, ніж медичною необхідністю.
Тим часом аварію зайнялися слідчі обласної прокуратури. За попередніми даними, саме водій службового автомобіля порушив правила дорожнього руху, через що і сталося це зіткнення.
За цим фактом прокуратура Рівненської області розпочала досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Нині слідчим встановлюються обставини та причини вчинення дорожньо-транспортної пригоди з метою притягнення винних осіб до відповідальності. Слідчим шляхом буде встановлено, чи є у цій події вина одного водія чи обох.
У Рівному до півсмерті побили чоловіка та лишили його помирати. Його знайшли патрульні. Медики, які прибули за терміновим викликом, негайно госпіталізували потерпілого. Рахунок ішов на хвилини. Чи встановлені причетні особи до каліцтва людини, Далі у випуску. Поліцейські, патрулюючи залізничний вокзал Рівного, знайшли непритомного чоловіка. Він лежав просто на асфальті, весь побитий. Приїхала швидка, медики оцінили відразу його критичний стан. Шпиталізували в реанімацію міської лікарні. У цього чоловіка документів при собі не було. Правоохоронці більше доби з'ясовували його особу та зверталися до громадськості у допомозі з ідентифікацією.
В результаті проведення комплексу розшукових заходів працівники карного розшуку встановили особу потерпілого. Ним виявився п'ятдесятирічний рівнянин, який проживає разом із своїм сімдесятип'ятирічним батьком.
Рівненські анестезіологи діагностували у потерпілого мозкову кому, важку закриту черепно-мозкову травму. Поліція вже зібрала дані про цього чоловіка. Він зловживав спиртними напоями. В день нападу теж був п'яним. Щоправда, хто причетний до його каліцтва, в поліції поки не знають.
Досудове розслідування розпочате за попередньою правовою кваліфікацією частини першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження, досі триває.
Усіх, кому відомі будь-які обставини події, а також інформація про потерпілого, правоохоронці просять повідомити на спецлінію сто два. Продовжимо про помилки на дорозі, які коштують життя. На Поліссі загинув у Д Т П сімнадцятирічний хлопець. Він повертався із нічних розваг зі своїм другом на автомобілі Б М В. Водій втратив контроль, машина врізалася в паркан, дерево та перекинулася. О третій ночі на сільській дорозі в Боровому, це Зарічненський район, очевидці помітили перекинуте авто в кюветі. Водій – молодий хлопець. На пасажирському сидінні його товариш непритомний. Із салону його дістали вже без ознак життя. Медики, які прибули за викликом, лише констатували смерть підлітка. Йому було лише сімнадцять років. Водія забрали до лікарні.
На місці події поліцейські встановили, що дев'ятнадцятирічний житель села Борове, водій автомобіля Б М В разом із своїм сімнадцятирічним односельцем рухався вулицею села. На заокругленій ділянці дороги молодик, не впоравшись із керуванням, виїхав за межі проїзної частини з подальшим наїздом на дерев'яний паркан та придорожнє дерево, що призвело до перекидання автомобіля.
За здоров'я водія Б М В лікарі вже не бояться. Кажуть, йому дуже пощастило. Але за скоєння цієї аварії, в якому загинув його товариш, керманичу світить кримінальна відповідальність. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. У Рівному жертвою аварії стала школярка. Їй переїхав мотоцикл. Дівчина зараз в тяжкому стані, у неї політравма та численні переломи. Водій двохколісного дає покази слідчим. Щодо нього відкрили кримінальне провадження. Дівчина хотіла перейти дорогу по вулиці Степана Бандери. Вона вийшла на пішохідний перехід. Водій мотоциклу вирішив не зупинятися. Від удару школярку відкинуло на кілька метрів.
тридцятирічний рівнянин, керуючи мотоциклом на вулиці Степана Бандери обласного центру, скоїв наїзд на шістнадцятирічну жительку села Сатиїв, яка перетинала вулицю на пішохідному переході.
Внаслідок Д Т П неповнолітню каретою швидкої медичної допомоги доставили до Рівненської обласної дитячої лікарні, де у неї діагностували політравму, травми ніг, плеча, струс головного мозку та госпіталізували у травматологічне відділення.
Потерпіла із політравмою та численними переломами нині в лікарні. Її реабілітація буде тривалою. За грубе порушення правил безпеки дорожнього руху мотоциклісту доведеться відповідати. А в Гощі у Д Т П потрапив автомобіль швидкої допомоги. Дорожньо-транспортна пригода трапилася, коли медики поверталися із виклику. В них влетів легковик. У цій аварії постраждали медичні працівники. Одна людина госпіталізована. Неподалік автозаправної станції у Гощі швидка допомога не розминулася з легковим автомобілем. Від удару транспортні засоби не зазнали суттєвих механічних ушкоджень, але травмовані були.
На розвороті поблизу А З С зіткнулися автомобілі швидкої допомоги «Пежо Боксер» під керуванням сорокавосьмирічного жителя села Терентіїв Гощанського району та легковик «Сіат», за кермом якого перебував шістдесятичотирирічний рівнянин. Унаслідок Д Т П постраждала медсестра із швидкої, тридцятишестирічна жителька Гощі, яка отримала закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку та забої тіла.
На місці Д Т П обох водіїв-учасників освідували на стан алкогольного сп'яніння. Вони були тверезими. Хто винен у поліції, поки не кажуть, посилаючись на проведення експертиз.
Правоохоронці у ході досудового розслідування встановлюватимуть усі обставини пригоди.
Ці дні були насичені кількістю надзвичайних випадків та дивних історій. Я вам зичу ретельно аналізувати сюжети, які потрапляють до ефіру, та робити вірні висновки. До зустрічі в ефірі. Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, сімдесят сім, вулиця князя Романа, чотири, проспект Дозорцевої. Телефон для запису нуль дев'яносто шість триста вісімдесят дев'ять нуль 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 чотири. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.